Усім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. І сьогодні я буду працювати машиністом на ось такому прекрасному, доволі старенькому потязі Д1. Ось так, Д1 646-1. Ось так він виглядає, він доволі старенький, насправді він у нас не їздить. Просто його пустили разочок, тому що у нас Ерка зламалася. І в нашому депо, коротше, пустили ось такий потяг. Це у нас, в принципі, ось такий дизель-потяг. Пустили його по маршруту Дачна посадка Яри. Ми розпочинаємо зі станції Дачна посадка, їдемо до Ярів. І, в принципі, друзі, давайте ми з вами вже зайдемо в цей потяг. Так, заходимо через двері машиніста. Так, і заходимо в кабіну. Ось така тут гарненька кабіна. Конструкційна швидкість 120 км на годину. Це добре. Так, там у нас якісь незрозумілі штучки, тут розетка є. Ось такий АЛСМ. Тут, до речі, друзі, доволі дивний функціонал. І тут абсолютно кожна функціональна штучка позначається точка 002. Тобто абсолютно кожна, навіть якщо я вийду, так, тут у нас ось такий двигун, він якийсь закритий, щось його тут не видно, то навіть двері ось так, друзі, позначаються. Ці двері також відчиняються, якщо що, але вони, по-моєму, відчиняються тільки з цього, з пульта машиніста, якщо я не помиляюсь. Так, добре, все, друзі, заходимо, в принципі, в цей Д1. Я з собою взяв ось 10 гривень взяв, та ще 5 гривень, 25 гривень, щоб з Ярів доїхати, в принципі, додому на електричці. Так, ось 10 гривень, ось 5 гривень. Ще взяв з собою паспорт, тому що обов'язково, коли ти машиністом працюєш, паспорт потрібен. І трішечки їжі. Так, добре, давайте, в принципі, розпочинати, запускати цей потяг. Давайте ми з вами вімкнемо, напевно, блін, тут нічого не видно. Так, давайте вімкнемо прожектор. Так, ось вімкнули. Давайте подивимось, працює. Так, прожектор працює. Все нормально. Так, тепер вмикаємо. Так, я не знаю. Так, двері, ліві двері, праві, відкрити, закрити. Так, кран, перевіряємо кран. Все працює, все гальмує, все класно, все модно, все молодіжно. Так, вмикаємо ЕПК. Тут кранчики, по-моєму, ці не треба.
До них лізти. Так, потім є ще там якісь штучки, їх вмикаємо. А, ні, друзі, це воно не вмикається. Так, тут у нас ось такі тумблери. Нажимаємо ось сюди. Ведемо ось так. Так, блін. Запускаємо цей потяг. І, в принципі, запускаємо всі ці автомати, щоб він міг поїхати. Так, все. Потяг у нас запустився. І можемо їхати. Так, реверсивку вперед ми вже перевели. І можна, в принципі, їхати, коли у нас буде зелений, чекаємо, поки буде зелений. Так, другий зелений нам дали. Оповіщення від диспетчера я не почув, тому чекаємо оповіщення від диспетчера, друзі, тому що нам не можна їхати просто так.
Машиніст пасажирського дизель потягу 347, будь ласка, можете відправлятися.
Добре, диспетчер, я зрозумів. Так, зараз відправляємося. Так, все, друзі, можемо відправлятись, даємо трішечки тяги і їдемо на наступну станцію. На станцію Жопосракова. Хто дивився огляд моєї карти, знають тут всі станції вже, напевно. Ну як, не всі далеко, але багато станцій знають. Так, добре, сісти, на жаль, напевно, не можна тут, в цьому вагоні, і ще в цьому потязі, тому що тут нема, напевно, цього. А, ні, можна. Дивіться, я сів, прикольно. Так, чомусь ми дуже повільно їдемо, давайте трішечки швидше. Ну, що ви хочете, потяг якби старенький, повільний. Еге. Пасажирів ми, якщо що, вже загрузили. Там вони, напевно, в інших вагонах сидять, тому що в передньому я особо пасажирів не бачу. Хоча, ой, що це таке? Так, стоп, тут якісь баги в нас. Так, все, друзі, ми поїхали. Тут наш трішечки уклон такий на цих рейках, тому ми... О, боже, що це з цими рейками? Чому тут такі баги? Тут вони взагалі так падають. Так, добре, потрібно потім перебудувати цю станцію. Сказати, що тут трішечки баги зі станції. Так, все, можна знижувати швидкість, в принципі. Так, їдемо, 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 поки в нас зелений, це добре. Так, і диспетчер нічого не попереджає, тому я думаю, все нормально. Можна їхати і все добре. Так, з манометрами тут також все нормально, в принципі.
І сподіваюся, що в жителів там також все нормально. Конструктивна швидкість 120 км. Не знаю, чи може він розігнати всі 120. Так, стрілка. Ми трішки зупиняємо, щось я дуже розігнався, друзі. На цих коліях. Прям вже дуже. Нам максимально, по-моєму, можна 35 кілометрів на перегонах їхати. Так, все, їдемо. Ні, на 35-40 кілометрів, а для швидкісних потягів там трішки більше. О, жопосракова. Так, все, друзі, тягу в нуль і трішечки розпочинаємо гальмування. Гальмування має бути плавне, щоб всім пасажирам було зручно, комфортно та плавно. Так, платформа, в принципі, у нас не така маленька, тому, думаю, все тут буде нормально. Так, все, зупиняємося. Ось така у нас плавна зупинка, ставимо на гальмування і відчиняємо двері. Так, це нам які потрібно? Це нам ліві двері відчинити потрібно. Так, все, двері в нас відчинилися. Так, ні, друзі, чогось вони не відчинилися. Щось з ними якісь баги, напевно, потрібно ось так зробити. Все, друзі, відчинилися. Так, чекаємо, поки зайдуть всі жителі. Чекаємо також ще сповіщень від диспетчера.
Максим, ти вже прибув на станцію Жопосракова?
Так, диспетчер, я прибув.
Добре, їдеш по перегоні, зараз відправляйся через 3 хвилини. По перегоні їдеш зі швидкістю не більше 30 км на годину, бо там ще на село 51, там ще пасажирський потяг.
Добре, диспетчер, зрозуміло. Пасажирський потяг, їду зі швидкістю не більше 30 км на годину. Так, чекаємо, поки ці жителі вийдуть. Так, тут у нас все нормально, в принципі. Все нормально, все працює. Все окей. Так, двері ще трошечки потримаю, тому що наша стоянка трохи більше одної хвилини. Так, я думаю, гальмування вже можна трішечки відпускати і чекати сповіщень від диспетчера. Так, тут шторки, до речі, працюють. Ні, до речі, не працюють шторки. Це поганувато насправді.
Ці шторки не працюють. Так.
Максим, Максим, може відправлятися, потяг поїхав зі швидкістю не більше 40 км на годину.
Так, добре, диспетчер, я відправляюся. Ага, так, все, їдемо. Ой-ой-ой, я двері забув зачинити. Так, зачиняємо двері і можемо відправлятися на перегон. Так, чогось в мене тут тяга не робить. Так, все, відправляємося. Подаємо звуковий сигнал і можемо собі спокійно відправлятися. Так, все, їдемо. Тут у нас стрілочка, трішки можна швидше відправлятися з станції. Тут у нас якась кнопка аварійного виключення. Не знаю, що це значить, друзі. Напевно, при якійсь аварії на ній нажимати потрібно. Так, ось такі тут у нас види. Зараз буде мій архітектурний міст. Прекрасний просто міст, найкращий у світі. Блін, я тебе зносив, чого ти знов з'явився? Цей міст набрид вже мені, він якийсь магічний. Я його зносю, зносю, а він все з'являється. Так, переїзд у нас закритий, до речі. Там чути, що переїзд закритий. До речі, ставте лайки, якщо хочете. Так, подаємо звуковий сигнал. Так, все, друзі, там у нас знову певні проблеми. Так, блін, цей звук вже задовбав, треба пошвидше від нього від'їхати, від цього переїзду. Так, все, їдемо. Там у нас трішечки знову певні проблемки з цим потягом. Ну що ви хочете, потяг старий. Ерка зламалася, тому його, друзі, замість ерки відправили. Так, гальма знімаємо. Тут капець, друзі, тут навіть гальма нормально не знімаються вже на цьому потязі. О, станція село 51, прекрасно. І тут у нас знову гальма, блін, вискакують. Чого цей потяг взагалі? Так, це якась хрінь, друзі, з цим потягом. Так, приїжджаємо на нову станцію. Село 51. З гальмами у нас якась хрінь. Сподіваюся, що аварії у нас ніякої зайвої не буде. Так, все, можемо відкривати двері ось в такому на дуже зручному положенні. Ставити потяг на гальмування. Блін, а може це ЕПК вибиває постійно? Давайте його перезавантажимо, тому що буває таке, що вибиває ЕПК і Все у нас, друзі, біда твориться. Капець, друзі, потяг старий, прицепний з вагонами. Ой, точніше, локомотив з прицепними вагонами не захотіли пускати, тому що в нас не вистачає вагонів на магістралі і електричок, друзі, самих, в принципі, не було. Ерка зламалася, а ЕД9М там на якомусь другому маршруті, тому, друзі, <coughs> пустили ось такий старий потяг, він же списаний давно, він же в тупіку стоїть списаних потягів, але, друзі, його все ж таки ще трішечки держать. Трішки він ще держиться, хоча б не розвалюється, це вже добре. Так, все. Диспетчер, коли мені відправлятись з станції село 51?
Так, Максим, зі станції відправляйся через 2 хвилини.
Добре, я зрозумів. Так, друзі, чекаємо 2 хвилини і будемо відправлятися зі станції. Ось така тут у нас кабіна. Давайте за ці 2 хвилини зроблю невеличкий огляд на цю кабіну. Вона доволі старенька, ось така звичайна старенька кабіна. Тут у нас якісь сигнальні штучки. Тут можна контроль ЛСМ перезавантажити та повернення ЛСМ. Проворот, точніше. Не знаю, що це, друзі, значить. Так, тут ще БВ є. Ось так. В помічника машиніста чомусь немає сидіння, а оце, як це називається? SL2, блін, забув, як ця хрінь називається. Воно взагалі не в помічника, тому що тут в цьому потязі помічника нема, тут навіть нема де стул поставити, тут тільки один машиніст, точніше в цій кабіні. І рація не в дуже зручному місці. Я навіть ось сижу на цьому сидінні не дуже комфортному. Ось так сижу. І, друзі, і мені дуже незручно дивитися на... Щось в мене дуже лагає, не знаю, чого, щось провисає Майнкрафт. І мені дуже незручно дотягуватись до тієї рації.
Машиніст, машиніст пасажирського дизель-потягу, відправляйтеся.
Так, все, диспетчер, відправляюся. Так, друзі, відправляємося, двері зачиняємо, помилок своїх не повторюємо. Так, їдемо зі швидкістю Зі станції виїжджаємо зі швидкістю не більше, по-моєму, 25 км на годину. Так, тут у нас не дуже класні стрілки, їх потрібно переробити. Так, все, їдемо на кінцеву станцію Яри. Тут відстань доволі така невелика зі станцією. Так, там в нього вже дим, напевно, йде, як незрозуміло з чого. Так, друзі, це ж у нас дизель-потяг все ж таки. Так, ось такий у нас дизель-потяг, щось горить сигнал. Бачите, він же навіть такий старий, що ж я навіть ці сигнали не вмикав. А вони, друзі, є ці сигнали, незрозуміло чого. І повільно дуже їде. Так, ставте лайк, якщо хочете на якомусь іншому локомотиві прокататися. Наприклад, в нас ще в депо з таких незвичайних є ВЛ-40У. На ньому можемо поїздити. І ще є в депо в нас, в принципі, ще на Ерці можна покататися, якщо що. Ерка, в принципі, набагато новіший, ніж цей Д1. Вона не так барахлить, і вона швидше набагато. Тут щось написано: конструкційна швидкість 120 км, але, друзі, я дуже сумніваюся, що 120 поїде. Максимум, я думаю, 60. Він же і так здихати буде на такій швидкості. Краще просто Ерку пустити, це просто так без смисла пускати цей дизель-потяг. Краще пустити Ерку, друзі, і все, і нормально, вона новіше, краще, практичніше. Так, більше 30 я на ньому розганятися не буду, тому що він ще зламається. І мені такий Максим потяг раритетний відкупляє. Він взагалі був списаний, він там в музеї якомусь. А ти його зламав, все, відкупляй, хоча такі ніде вже не продаються. Таких взагалі вже майже ніде нема. Такі вже списані. Ну і добре, друзі, реально. Буває дійсно добре, що списують потяги, тому що на такому їхати просто нереально. Краще вже на Ерці якійсь поїхати, на R9ПК якомусь, і не морочити собі голову з цими старими дизель-потягами, які більше 30 км на годину їхати не можуть. Так, ми вже підближаємось до станції Яри, прибуваємо ми з вами на другу платформу. Точніше, ні, це в нас, да, це в нас друга платформа. Відлік йде, друзі, від залізничного вокзалу. Так, все гальмуємо.
Ми трішечки пізно гальмуємо, тому можна навіть трішечки більше. Думаю, ось так нормально. Так, відпускаємо гальма. Тут такі доволі класні звуки гальмування. Так, все, друзі, відкриваємо двері пасажирам, щоб вони могли вийти. Тут ніякого мікрофона, щоб говорити їм, що це кінцева станція. Нема, тут навіть нічого не записано, друзі, це взагалі дуже старий потяг. Так, друзі, але я дуже сумніваюся, що він дуже такий вже новий. Думаю, років 3, та яких 30, йому років 60, 50 точно є. Так, добре, говоримо диспетчеру, що я вже прибув на кінцеву. Диспетчер, машиніст дизель-потягу прибув на кінцеву станцію Яри. Чи можна зачиняти двері і чекати, поки другий машиніст прийде, зміни кабіну?
Так, можете вже йти по своїм справам додому. Машиніст другий скоро прийде, зміни кабіну, ви вільні.
Так, добре, друзі. Мені сказали, що я можу звільняти кабіну, що я вільний. Від мене вже нічого не потребується. Ось такий доволі коротенький маршрут. Так, в принципі, друзі, я вам бажаю гарного дня, гарно там провести час. До зустрічі, бувайте. Я поки буду чекати свою електричечку назад до Новоєгорівки. Так, туди вже деякі потяги їдуть, але дуже мало. І там тільки, по-моєму, до другої платформи, та, яка трішки поменша, до основної ніхто нікуди не їде. Але, друзі, я вам говорю гарного дня і бувайте! До зустрічі!